У цьому відео ми спробуємо розібратися, скільки буде 0,6 поділено на 2. І я дам вам невелику підказку. Ось тут на числовій прямій зображено 6 десятих. І ось як можна про це подумати. Якби я хотіла перейти від 0 до 0,6 за два стрибка, наскільки великими мав би бути кожен з цих стрибків? Поставте це відео на паузу і спробуйте з'ясувати це самостійно, перед тим, як ми попрацюємо над цим разом. Гаразд, як я вже казала, один із способів думати про це, як я можу перейти від 0 до 0,6 всього за два стрибки. Що ж, два однакових стрибочки. Як ми це можемо зробити? Ну, подивімося на нашу числову пряму. Я зроблю спершу ось такий стрибок, це перший стрибок, а потім зроблю другий стрибок. Перший стрибок, наш другий стрибок, два стрибка. Отже, ось як можна про це подумати. Ми поділили 6 десятих на два стрибки. І як далеко є кожен з цих стрибків? Ну, що ж у нас тут є? Подивімося. 1 десята, 2 десятих, 3 десятих. Перший стрибочок і другий стрибок. 1 десята, 2 десятих, 3 десятих. Отже, у нас також 3 десятих. Тобто це і є нашою відповіддю. 0,6 поділити на 2 буде дорівнювати 0,3. І ми думали про це іншими способами. Якщо у вас є 6 чогось і ви ділите це на 2, то матимете дві групки по 3 чогось. Отже, якщо у вас було 6 десятих і ви хочете розділити їх на дві рівних групки, кожна з цих групок буде мати 3 десятих.